Свій бізнес на ен ве. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки ПроКредит Банк.
Мої вітання усім глядачам та слухачам Radio NV. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве, допоки ми чекаємо, коли почнеться і чим завершиться зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Очевидно, вже більше подробиць буде завтра, а сьогодні ми зосередимося знову на внутрішній політиці, я би навіть сказала, на черговій внутрішній корупційній історії, тому що напередодні вже по обіді стало відомо, в САП і НАБУ заявили про розкриття злочинної групи, яка, за даними слідства, отримувала гроші за голосування у Верховній Раді і до якої входили народні депутати. За даними медіа, підозри отримали троє народних депутатів. Усі вони є представниками «Слуги народу». Євген Пивоваров, Ігор Негулевський і Юрій Кісєль. Останній – це голова транспортного комітету, якого вважають дуже наближеним до Володимира Зеленського. Я пам'ятаю, що навіть в дев'ятнадцятому році була інформація про те, що син першого помічника Володимира Зеленського Сергія Шефіра працює помічником у народного депутата від «Слуги народу» Юрія Кісєля. Тобто знають вони один одного давно і, очевидно, є навіть, можливо, якісь родинні зв'язки. Як вся ця історія вписується, в тому числі і політично, в Міндічгейт, якщо вписується, до яких політичних наслідків це може призвести? Зараз про це теж поговоримо. До ефіру долучився Ігор Рейтерович, політолог. Ігоре, я вас вітаю. Доброго дня.
Вітаю.
Як вам ця історія з злочинною групою з народних депутатів? Здавалося б, про те, що депутати отримують конверти, гроші в конвертах за своє голосування, про це говорять дуже давно, чи то пошепки, чи то жартома, але, здається, вчора це був перший такий дзвіночок, коли ця історія вийшла в якусь юридичну площину.
Ну, про це говорять з дві тисячі двадцятого року. Так цікаво, це співпало з зміною очільника Офісу президента. Коли був Богдан, то таких розмов не було. Там була, була, були інші механізми взаємодії між Офісом президента і депутатським корпусом. Богдан займав набагато більш жорстку позицію в цьому плані, і він вважав, що депутати і так вже винні до кінця життя Зеленському і повинні робити все, що каже Офіс. І, до речі, в нього виходило їх змушувати голосувати за те, що спускали згори, і робити це достатньо швидко і ефективно. А от у двадцятому році, кажуть, ситуація змінилася. Ви правильно зазначили, було дуже багато і журналістських розслідувань, і різної інформації, і чуток, які, які намагалися народні депутати від «Слуги народу», в тому числі представники керівництва цієї партії, фракції, ну, якось спростовувати. Але, розумієте, є один момент, об'єктивний, і він полягає в тому, що перед початком повномасштабного вторгнення в двадцять другому році, десь приблизно в січні, навіть на початку лютого двадцять другого року, в НАЗК, в НАЗК було сто чотири справи відкриті проти народних депутатів зі «Слуги народу». Там про невідповідність в деклараціях, так, вони носили переважно спочатку якийсь адміністративний характер, але всі вони стосувалися того, що люди, які були дуже скромними людьми в побуті і за своїм стилем життя до депутатства, в двадцять другому році перетворилися на дуже заможних людей і не могли пояснити, звідки в них ці статки взялися. Тому, судячи з усього, історія з якимось додатковим фінансуванням, ми не знаємо до кінця форму, ми не знаємо там механізми, інструменти, як це відбувалося, але, можливо, тепер НАБУ і САП про це більш детально розкажуть, ну, вона точно мала місце, тому що є просто опосередковані е, фактори, які і факти, які на це вказували, да, що от людина, яка там заробляла в житті, я не знаю, невелику дуже заробітну плату, а потім раптом там власник двох машин, п'яти земельних ділянок, двох квартир і, і ще й бізнесу, який записаний там на найближчих родичів. І все буквально за останні там рік-два. Е, те, що ця, зараз ця історія виходить на новий рівень, е, ну рано чи пізно це повинно було статися, дивіться, я так скажу, тому що е, знову почали ходити чутки, до речі, після літа, що відновили оце стимулювання, яке було припинено по великому рахунку після початку повномасштабної війни. І іншого механізму якось змусити там депутатів за щось голосувати, ну, зі «Слуги народу» я маю на увазі, в принципі, вже не було. Тому НАБУ і САП взялися за цю тему. Мені здається, вона окрема від Міндічгейту, це паралельна історія, або взагалі зовсім там, ну, інша історія, яка не конкретно стосується скандалу з Міндічем, там, Енергоатомом, енергетикою в цілому. Ну, треба ще таки дочекатися, щоб, ну, офіційне підтвердження отримати, кому там які підозри вручили, але, ну, дуже показові прізвища людей, які там фігурують, дуже показовим є комітет, власне, про який вчора йшла мова. Ну і показова реакція, точніше відсутність цієї реакції зі сторони партії «Слуга народу». Тому що якщо, ну, виявиться, що дійсно якась там кількість людей отримали підозри, от в мене просте питання, ці люди миттєво будуть виключені з фракції чи ні? І що в нас тоді взагалі буде з коаліцією? Тому що якщо чотирьом особам вручили е, значить, підозри і кажуть, що там буде більше насправді осіб, ну, осіб, які будуть в цьому задіяні, то не розвалиться чи ця так звана монобільшість ще напередодні Нового року. Це момент теж дуже важливий, про який трохи забувають, але це такі, знаєте, супутні фактори, які можуть мати дуже серйозний вплив на розвиток взагалі всіх політичних процесів в країні.
Це, це цікаво, ми зараз про це детально поговоримо. Це дійсно дуже важливе питання, особливо в той час, коли на Верховну Раду покладають дуже багато надій і очікують від неї суб'єктності. Але підсумовуючи ще раз, отже, що ми маємо станом на зараз? Є повідомлення від НАБУ і САП про те, що від... сталося викриття злочинної групи, до якої входили народні депутати, які за свої голосування у Верховній Раді отримували неправомірну вигоду. Ну, грубо кажучи, отримували гроші. А медіа пишуть про те, що оголошено підозра чотирьом людям. До речі, в цьому контексті згадували прізвище Юрія Корявченкова, який, якого аудиторія, можливо, знає на прізвисько Юзік. Він був актором «Кварталу» і, здається, адміністративним директором. Але вчора в НАБУ це спростували. І, здається, були інші спростування. Можливо, в нього проходили обшуки. Але серед фігурантів, точніше, серед, да, серед фігурантів і серед людей, які отримали підозри, за даними медіа, це є Юрій Кісєль, і він є слугою народу, є головою транспортного комітету. Ігоре, ви сказали, що комітет показовий, зараз поясните чому. Вихідець з Кривого Рогу, очевидно, має ну, більш ніж просто якісь там регламентовані відносини з президентом або з його оточенням, тому що я сказала на початку, що, наприклад, син Сергія Шефіра працював помічником в Юрія Кісіля, і коли в них запитували журналісти, чому так сталося, то він сказав, ну, давно знаємо один одного. Тобто, можливо, є якась близькість до президента трохи більша, ніж там в інших слуг народу. Чому саме транспортний комітет, ви кажете, це показова історія тут?
Ну, а так ви вже фактично про це сказали, тому що там багато людей, які е, мають відношення до Кривого Рогу, і людей, які наближені безпосередньо до президента. І там, ну, є ще люди, які раніше були фігурантами якихось там розслідувань від НАБУ або від НАЗК. Е, І дивіться, чому показово? Тому що згадували про цих людей вже давно. І, в принципі, говорили, що треба звернути увагу от саме на діяльність цього там комітету, оскільки не, не в плані, що вони там роблять, да, а в плані просто персон, які там зібралися. Там, до речі, якщо так подивитися, там дуже багато цікавих персонажів в списку цього комітету. І е, те, що там, ну, проводилися обшуки і вручалися начебто, ну, ми, звісно, зараз говоримо начебто, і отут НАБУ, мені здається, ну, знову трошки переграють. Якщо ви вже це зробили, ну, то вони казали деталі згодом. Ну, обшуки були вчора, ну, то, в принципі, вже можна було деталі якісь навести, да, і зробити якісь там заяви, а не витримувати оцю паузу і дивитися там за реакцією суспільства. Е, ну, знаєте, різні теорії – це прекрасно, але, ну, краще просто надавати офіційні пояснення, пояснення, да, і не займатися якимись там теоріями змов або якимись версіями. От, до речі, як знаєте, ви згадали про Пана Корявченкова, от кажуть, що НАБУ спростувало офіційно, що в нього, значить, обшуки там проводилися, але не зрозуміло, вручали чи не вручали підозру. Просте питання, а сама ця людина не хоче вийти і прокоментувати? От люди, які фігурують в начебто цьому розслідуванні, і прізвища яких вчора згадувалися, вони взагалі це не коментують. Ну теж така, знаєте, позиція, ну не надто показова. Може, вони чекають, коли Володимир Зеленський повернеться, для того, щоб бігти на Банкову і пробувати якось вирішити питання. Ну, я не сильно хотів би це вірити, я так скажу. Не те, що я не вірю, я не хотів би це вірити, тому що це в черговий раз би тоді підняло питання про те, знав президент чи не знав президент, про те, чим займаються його ну, наближені достатньо люди, люди, з якими він мав якісь е, окремі відносини, не відносини там народного депутата і президента, а відносини іншого характеру, дружнього, бізнесового чи, можливо, там ще якогось. Коротше кажучи, е, треба і антикорупційним органам тут трошки, мабуть, додати фактів і пояснити взагалі, що відбувалося, значить, що за люди є фігурантами цієї справи, тому що про справу вони сказали. Офіційна заява була, да, що фігуранти народні депутати, неправомірна вигода за голосування, значить, якщо в них є якісь там, можливо, плівки чи ще якісь речі, ну, хоча б частинку не завадило би опублікувати, тому що, я ще раз підкреслюю, це породжує дуже багато непотрібних чуток. Ну і за традицією вчора окремі там телеграм-канали, афільовані з Банкової, знову почали розказувати, що це неприкритий тиск на Володимира Зеленського напередодні його візиту до Сполучених Штатів, його будуть змушувати до капітуляції і так далі. Я не сильно розумію, яким чином народні депутати, які нам потенційно можуть бути задіяні в якихось корупційних схемах, є засобом тиску на Зеленського, якщо Зеленський з ними не спілкувався і не мав з ними ніяких відносин. А те, що ці авгієві стайні треба було е, чистити, ну це, в принципі, відома всім історія, і е, суспільство насправді дуже чекало на подібні речі, бо ми знаємо прекрасно, який рівень довіри до Верховної Ради. Ну і, я думаю, багатьох громадян дійсно виникали питання, а як це на зарплату в сорок тисяч гривень багато депутатів ведуть, ну, м'яко кажучи, розкішний спосіб життя, і як же так сталося, що ті, хто був ніким, раптом стали усім. Ну от, можливо, відповіді на ці питання ми тепер отримуємо.
Я лише додам, що вчора, Ігоре, і це теж такий окремий цікавий епізод історії, коли вчора стало відомо про обшуки, то з'явилася інформація, що представники Державної служби охорони якось, ну, заваджували тривалий час потрапляти слідчим в приміщення комітетів Верховної Ради, ну, де, власне, потім і здійснювався обшук, і де, як я розумію, упродовж якогось тривалого часу стояла прослушка, мабуть, в кабінеті, в тому числі і Кісіля, і Ну і щось там уже слідчі наслухали, що дало їм можливість прийти туди з обшуками. Тобто була інформація про те, що е, заб... чинили спротив представники державної охорони слідчим НАБУ. Мені здається, показово теж доволі.
Ну, це, да, показова історія. Єдине, дивіться, отут якраз би я, е, мабуть, би звернув увагу, в тому числі, ну, знаєте, для балансу, так би мовити, на, на певне пояснення, яке давали представники е, управління державної охорони.
Угу.
Вони прокоментували цю історію, і дійсно тут треба враховувати момент. Е, у нас правовий режим воєнного стану, урядовий квартал. Е, очевидно, що їм, можливо, треба було більше часу на якусь там перевірку, ну, тому що, розумієте, е, ну, показати там якийсь там документ або одягнути форму з написом НАБУ, це, це звісно, достатній, мабуть, аргумент для багатьох. Але е, люди працюють в такій просто системі, коли, ну, не зайвим є там перевірити. Ну, от, власне, мені здалося, що вони намагалися це зробити. Може, звісно, тут є і політична історія, теж давайте про це не будемо забувати, і хотіли якось затягнути час, але у парламента є прекрасна можливість викликати очільника е, цієї структури. До речі, вони вже це робили, парламентарі, він не прийшов. І це, от, оце якраз неприпустима історія, тому що вони мають право його викликати в сесійну залу, от викликати його в черговий раз і задати йому питання, що там взагалі було і чи не перевищували повноваження представники цього управління, коли вони не пускали детективів НАБУ і чому відбувалося певне затягування там часу. Ну, з іншого боку, вже давно піднімають питання про те, що заходи щодо заходу, так би мовити, в урядовий квартал, можливо, десь треба дещо пом'якшити, звісно, не відмовлятися від перевірок і від багатьох інших речей, тому що війна ж нікуди не поділася, але зробити їх трохи м'якішими, ніж це було, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення. Тому що, ну, знаєте, публічність вона теж повинна бути, особливо публічність діяльності єдиного законодавчого і вищого представницького органу влади, яким є, безумовно, парламент.
Ви сказали про те, що ця вся історія може негативно позначитися в цілому на роботі парламента. Коли відбулося звільнення Андрія Єрмака, ми теж з вами, здається, говорили про те, як це вплине на роботу парламента, бо були припущення, що хтось із депутатів чекатиме дзвінка і рознарядки, що робити. Якось, можливо, відбудеться зміна впливів, розподіл влади, ну і так далі. Оця історія, коли до депутатів прийшли, ймовірно, за те, що вони отримували гроші в конвертах. Не знаю, тут можна фантазувати, в нас немає ніяких фактів на руках, але, можливо, ці троє чи четверо, вони були не єдиними, хто міг отримати, отримувати якусь неправомірну вигоду, і інші зараз напружилися. Я лише ще тут додам, Ігоре, ви сказали, що ніхто ніяк не відреагував, ми дійсно не бачили якихось офіційних заяв від політичної сили «Слуга народу». Я особисто вчора обдзвонювала, ну, на, на, за наявними в мене номерами цих депутатів і інших депутатів з транспортного комітету, саме «Слуг народу», бо не «Слуги» якраз активно коментували.
Ніхто не відповідає, скидають дзвінки або взагалі вимкнені телефони. Так от, коли відбулося звільнення Єрмака, теж були розмови про розподіл впливів у Верховній Раді. Тепер така друга хвиля. Очевидно, теж відбудеться якийсь і перерозподіл впливів, і якось це позначиться на роботі всього парламенту. Як саме?
Ну, дивіться, з приводу от перерозподілу цих впливів, Єрмака звільнили, парламент продовжив роботу, значить, не все там прям залежало від нього, і е, він, звісно, мав дуже великий вплив, але е, якісь інші інструменти там чи механізми цієї роботи, ну, вони ж залишилися, вони нікуди не е, поділися. Але от історія е, оця, вона, звісно, може мати зовсім інші наслідки, і вони будуть більш масштабними, ніж, наприклад, наслідки відставки Єрмака, тому що тут мова йде конкретно про персоналі, мова йде конкретно про народних депутатів. Я так розумію, що от знов-таки з тієї інформації, яка наявна, її, на жаль, не так багато, що мова йде про людей, які не стільки брали, скільки роздавали. <laughs> Це важливий момент.
Угу.
Да? Тобто люди, які виступали певними комунікаторами, посередниками там, в організації якихось більш масштабних голосувань. Ну, зрозуміло ж, що мова не в чотирьох голосах. Мова йшла про стабільні голосування, коли треба було добирати якусь там значну кількість голосів. Ну, чутки раніше ходили про те, що практично вся фракція там на цьому сиділа. У нас немає в цьому підтвердження, я це підкреслюю. І я пам'ятаю дуже емоційний виступ Давіда Арахамії, його теж, в принципі, можна зрозуміти, який каже, що ну ви ж нам докази якісь наведіть. Ну він ще давно ще робив до повномасштабного вторгнення. Ну каже, от всі говорять, що там хтось щось отримує, ну от ви тоді наведіть якісь там факти. Фактів тоді конкретних, от таких от прям не було. Зараз, можливо, ці факти з'являться. Тим більше, що, знаєте, такі цікаві чутки вчора ходили, що ситуація там дуже е, цікава з якої точки зору. Виявляється, начебто, що окрема, ну, окремі народні депутати, знаючи про те, що будуть ці обшуки, тому що історія про прослуховування і так далі, вона ж з'явилася пару тижнів тому, да, вона в «Дзеркалі тижня» в тому числі була опублікована.
Так.
Так от, начебто, окремі народні депутати, які не брали безпосередньо участі в розподілі цих нетрудових доходів, давайте так це назвемо, да, а були просто в якості отримувачів, вони побігли до НАБУ і почали давати свідчення. Тобто вони пішли на угоду попередньо для того, щоб їх кваліфікували як свідків і почали розказувати, як це відбувалося. Правда це чи ні, ми не знаємо, але чутки такі дуже настирливо ходять, що там є певна кількість людей, які вирішили зіграти на випередження і е, піти на таку угоду, щоб для них це, ну, на, на них це ніяк в, в кримінальному плані, наприклад, там не вплинуло. Якщо у набушників є ще й такі свідчення від людей, які отримували ці кошти, а вони могли назвати людей, які давали, власне, ці кошти, ну тоді ця ситуація, вона абсолютно патово виглядає. І мені здається, що е, якщо буде більше, ніж чотири підозри, і підтвердять ці чотири підозри, е, Ну, «Слузі народу» прийдеться просто приймати рішення стосовно цих людей. Я не перевіряв ще, можливо, у вас є така інформація, хто вони там, списочники чи, власне, наприклад, мажоритарники, там точно є якась кількість списочників. І якщо цих людей повиключають з фракції, вони формально повинні виходити із коаліції. І тоді чотири всього, до речі, голоси, не ну, зараз це, це той максимум, да, який може дозволити собі втратити, може дозволити собі втратити монобільшість. От якщо їх, власне, виключають, що вони виходять самі, на цьому коаліція припиняє існування. І ми, ну, і ми підходимо до серйозної парламентської кризи, як мінімум на першому етапі, наслідком якої повинно стати переформатування коаліції. От депутати не змогли цим скористатися, проявити суб'єктність, коли Єрмака тільки відставили, в них була така можливість. І я, знаєте, з багатьма теж депутатами, в тому числі зі «Слуги народу», там спілкувався, або позафракційними, які раніше були в «Слузі народу», але вони залишаються членами коаліції. І вони з жалем кажуть, що була така надія, але вони не назбирали там критичну масу голосів. Можливо, зараз критична маса голосів з'явиться, тому що коли треба буде рятувати себе, самі ж слуги почнуть говорити, що давайте переформатуємо монобільшість, давайте перейдемо до інших способів голосування і, і давайте будемо взагалі жити по-новому, да, не так, як це було раніше.
Цікаво, тому що ну, там один, здається, забула прізвище, не Негулевський і не Кісєль, і інший, якому Пивоваров, здається. Він точно мажоритарник, а ось Кісєль, він списочник, і він не просто списочник, він же очолював обласний осередок «Слуги народу» на Дніпропетровщині.
Так.
А, і він був заступником, здається, голови фракції. Ну, тобто він доволі високу посаду займає в цій партійній вертикалі, фракційній вертикалі. І, я так розумію, один зі стовпів як партії, так і фракції. Тобто вплив трошки більший за інших.
Так, ну там навіть розказують про якусь конфліктну ситуацію серйозну, яка в нього була з Філатовим і Корбаном, коли там вимагали знятися з виборів, але ми пам'ятаємо, що Філатов переміг на виборах мера Дніпра, там більше вісімдесят відсотків голосів набрав. Коротше кажучи, це, ну, така, да, непроста людина, і оце ж велика проблема, розумієте, що ми говоримо не про якихось там рядових членів фракції, а про людей, які, ну, явно мали доступ до комунікації, так би мовити, вищого рівня. Знов таки, це потребує підтверджень, і отут би хотілося, щоб ці підтвердження, вони були якби з різних сторін. Як від, як реакція, власне, фракції, так, можливо, і самих депутатів. З іншого боку, от всі перераховані прізвища, які ви згадували, да, я особливо не пам'ятаю публічних заяв цих людей. Ну, тобто вони не є супер якимось публічними, вони точно не є спікерами «Слуги народу», тобто не є тими людьми, які ходили по ефірах, там відстоювали позицію фракції, позицію партії, і ну, їм це зараз піде в великий мінус, тому що їм набагато складніше буде комунікувати і пояснювати взагалі, що і як відбу-, ну, відбулося. Можливо, саме з цим і пов'язана оця пауза, яка точно там буде тривати сьогоднішній день, а можливо навіть ще і в понеділок, коли ніякої реакції зі сторони фракції не буде, але коли будуть вже офіційні дані від НАБУ, ну їм прийдеться просто якось реагувати. Вони це робили раніше, коли були подібні історії, вони казали, там виключили, Кузьміних, здається, да, останній, який от був, то його оперативно, як тільки з'явилася підозра, було офіційно заявлено про те, що він цю підозру отримав, його там офіційно там чи виключили з фракції, чи призупинили його перебування у фракції, але, коротше кажучи, офіційна реакція була. Ну от зараз вона теж повинна з'явитися, тим більше, якщо вони ще і партійці, то це, знаєте, такий новий виклик для новообраного <laughs> очільника партії Корнієнка. Його обирали з однією метою – готуватися до виборів, а тепер йому прийдеться в тому числі розгрібати такі дуже серйозні репутаційні скандали, ну, які явно нанесуть серйозний удар по і так не надто білому іміджу «Слуги народу». А от після таких історій, ну, говорити про якісь перспективи стає вкрай-вкрай важко.
Це правда, ці всі люди, які отримали підозри за даними медіа, вони не є публічними, вони точно не є спікерами. Більше того, вони були навіть в дев'ятнадцятому році дуже складними для якоїсь комунікації з журналістами, коли треба було щось елементарно по законопроектах пояснити. Один єдиний раз, я пам'ятаю, перетиналася з паном Негулевським на з'їзді партії «Слуга народу», коли згаданий вами Олександр Корнієнко оголосив, що тепер вони центристи. Я пам'ятаю, що я в Негулевського питала, що таке центризм, і він не зміг мені відповісти. Ось, власне, це і всі мої спогади про цього пана. Ось, і, ну, а Юрій Кісєль, звісно, всі знали, що це впливовий депутат, але він був максимально не, некомунікабельний, і єдина його згадка в медіа – це він коментував те, що серед його помічників син Шефіра, і якось він небагатослівно коментував. Тобто, дійсно, тут якби очікується якоїсь заяви від політичної сили, але її немає. Е, Ігоре, і останнє, що я хочу запитати, от ви вже про це згадували, але мені хочеться завершити думку. Вчора дійсно дуже багато було м, думок, роздумів, рефлексій про те, а як так сталося, що за день до зустрічі Володимира Зеленського із Дональдом Трампом так звані, мовляв, антикорупціонери вийшли з підозрою для «Слуг народу». Це, мабуть, вони спеціально зробили, щоб якось зашкодити президенту. Давайте розберемося в цьому. Що ви думаєте про ці заклики? Я так розумію, ви вважаєте, що їх штучно розганяли чи як?
Ну, дивіться, ну їх розганяли точно штучно, тому що вони, по-перше, з'явилися у відповідних телеграм-каналах, які афільовані з Банковою. Про це писали люди, які раніше от жили от в цій парадигмі якоїсь там теорії змови. Я, до речі, не виключаю, що певне співпадіння тут може бути, але співпадіння трохи іншого характеру. Тому що <laughs> от ми згадували про управління державної охорони, да?
Проїхати в урядовий квартал, коли там немає президента, кажуть, що президент працює і по вихідним, набагато простіше, ніж коли, ну, простіше, коли його там немає, да? І складніше, коли він там, власне, є. Можливо, з цим це виключно пов'язано. Але я ще раз підкреслюю, я не бачу якогось прямого зв'язку чи якогось там додаткового тиску зі сторони НАБУ і САП саме на Зеленського в контексті перемовин з Трампом. Оця версія про те, що НАБУ і САП – це агенти Госдепа, да, ну, вона примітивно насправді виглядає. Тим більше, дивіться, тим більше, що про цю історію знов-таки було відомо вже давно. І ми згадували і про матеріал «В дзеркалі тижня», і багато інших матеріалів, які виходили з цього приводу. Це було просто питання часу. Тому Володимиру Олександровичу ми можемо побажати тільки успіхів на перемовинах з Трампом. Позиція України не залежить від того, якій кількості депутатів від «Слуги народу», депутатів від «Слуги народу» вручили якісь там підозри в відверто корупційних діяннях. Більше того, Володимир Зеленський може це за потреби використати навіть на користь Україні і сказати, що так, у нас є проблеми, але подивіться, ми з цими проблемами боремося, у нас дійсно незалежні антикорупційні органи, і вони всіх корупціонерів, значить, наздоганяють і будуть притягати до відповідальності. А я займаюся зовнішньою політикою. Власне, чим президент і повинен займатися.
Ігоре, дякую дуже. Ігор Рейтерович, політолог, був на Radio NV. Далі у нас новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.